Hold on, is this really the life I'm living? 'Cause I don't feel like I deserve it. Every day that I wake, every breath that I take, you've given. So right here, right now, while the sun is shining down, I wanna live like there's no tomorrow, love, like I'm on borrowed time. It's good to be alive. Yeah. Yeah. Hold on, if the life that we've been given is made beautiful in the living, and the joy that we get brings joy to the heart of the giver, then right here, right now, this is the song I'm singing out. I wanna live like there's no tomorrow, love, like I'm on borrowed time. It's good to be alive. I wanna live like there's no tomorrow, love, like I'm on borrowed time. It's good to be alive. Yeah. I won't take it for granted. I won't waste another second. All I want is to give you a life well lived, to say thank you. I wanna live like there's no tomorrow, love, like I'm on borrowed time. It's good to be, it's good to be alive. I wanna live like there's no tomorrow, love, like I'm on borrowed time. It's good to Be alive. Yeah, I won't take it for granted. I won't waste another second. All I want is to give you a life well lived, to say thank you.
It's a special day. We should celebrate and appreciate that you and me found something pretty neat. And I know some say this day is arbitrary, but it's a good excuse, but I love to use. Baby, I know what to do. Baby, I will love you, I love you, I love you. Love, I don't need those things. I don't need no ring. I don't need anything but you, me, 'cause in your company I feel happy, oh, so happy and complete. And it's a good excuse, but I love to use. Baby, I know what to do. Baby, I will love you, I love you, I love you. Yeah, it's a good excuse, but I love to use. Baby, I know what to do. Baby, I will love you, I love you, I love you. So won't you be my
Благодарность, а не з сміхом. Щастя, здоров'я, добрі. Благословляю вас. Хай Господь вас благословить. І щоб він був у вас господином в домі, іменно Господь. Щоб ви були як втроє скручена нить. Господь і ви.
Артем, тепер ти мене цілуй.
До побачення.
Зараз я вийду. Я не знаю, ти йди.
Та яка разниця, як душа желає. Ой.
Все, Тьома приступив до рук.
Давай.
Рододателю, Богомати, духовний подателю вічного спасення, Сам, Господи, пришли Духа Твого Святого із вишнім благословенням на оці шлюбні перстені, щоб вони, озброєні силою небесного заступництва, були для Артема і Оксани помічними для тілесного спасіння і заступництва, і помічі, бо Ти благословляєш і освячуєш усе, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні. Благословляються і освячуються ці шлюбні перстені кропленням водицею свяченою в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина і Святого Духа. Отця і Сина і Святого Духа.
Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімся. Боже вічний, Ти зібрав воєдино віддалених від себе і встановив для них нероз'ємний союз любові. Ти благословив Ісаака і Ревеку і вчинив наслідниками Твоєї обітниці. Сам благослови оцих слуг Твоїх, Артема і Оксану, настановляючи їх на всяке добре діло. Бо милостивий і чоловіколюбець Бог єси, Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні. Мир усім. Голови ваші перед Господом схиліть. Господи Боже наш, Ти з-поміж народів найперше обручив церкву діву чисту. Благослови ці заручини і з'єднай, і охорони цих слуг Твоїх в мирі і єдиномислії, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні. Заручається слуга Божий Артем слугою Божою Оксаною в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Заручається слуга Божа Оксана слугою Божим Артемом в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Чи маєш ти, Артеме, добру і непримушену волю та тверду думку взяти собі за дружину ось цю Оксану, що її тут перед собою бачиш?
Так.
Чи не прирікав ти іншій невісті? Чи маєш ти, Оксано, добру і непримушену волю та тверду думку взяти собі за чоловіка ось цього Артема, що його тут перед собою бачиш?
Так.
Чи не прирікала ти іншому чоловікові? Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Господи, помилуй.
Щоб дарувалося їм благословення в дітях і життя бездонне, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб дарував їм і нам усе, чого для спасіння просимо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб ізбавитися їм і нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Я, Артем,
беру тебе, Оксано, за жінку.
Беру тебе, Оксано, за жінку.
І обіцяю тобі любов.
І обіцяю тобі любов.
Вірність.
Вірність.
І чесність подружню.
Та чесність подружню.
І що не залишу тебе аж до смерті.
І не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи.
Так мені, Боже, поможи.
В Тройці Святій єдиній.
В Тройці Святій єдиній.
І всі святі.
І всі святі.
Я, Оксана.
Я, Оксана.
Беру тебе, Артема, за чоловіка.
Беру тебе, Артема, за чоловіка.
І обіцяю тобі любов.
І обіцяю тобі любов.
Вірність.
Вірність.
Чесність.
Чесність.
І послух подружній.
І послух подружній.
І що не залишу тебе аж до смерті.
І що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи.
Так мені, Боже, поможи.
В Тройці Святій єдиній.
В Тройці Святій єдиній.
І всі святі.
І всі святі.
Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає. Вінчається слуга Божий Артем слугою Божою Оксаною, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вінчається слуга Божа Оксана слугою Божим Артемом в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх.
Будьмо уважні. Одного разу було весілля в Кані Галилейській, була там мати Ісуса. Запросила на весілля також Ісуса та його учнів. Коли ж забракло вина, мати Ісуса каже до нього: «Вина не мають». Ісус відповів їй: «Що мені тобі, жінко, ще не прийшла моя година». Але мати його мовила: «Дослуг, що тільки скаже вам, робіть». Було ж там шість кам'яних посудин на воду, що були для юдейських очищень, кожна вміщала дві або три міри. Сказав їм Ісус: «Наповніть посудини водою», вони ж наповнили їх доверху. Далі каже: «Зачерпніть тепер і несіть до весільного старости». І понесли. Коли староста покуштував воду, що стала вином, а не знаючи, звідки воно взялося, знали тільки слуги, які зачерпнули воду, закликав він молодого і каже до нього: «Кожен чоловік дає спершу вино добре, а як оп'ються, гірше. Ти ж добре вино зберіг досі». Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галилейській, і тим самим об'явив свою славу, і учні його увірували в нього. І ти, невісто, возвеличся, як Сара, і розвеселися, як Ревека, радуйся, як Рахиль, втішаючи свою муку, придержуючи листа свого, Богдана свого. Господеві помолімся. Боже, Боже наш, Тебе передбачили пророки і заявили наперед про просвічення Твого розуму останніх поколінь усім народам. Ти не хочеш, щоб хто-небудь з людей, яких Ти створив, не брали участі у Твоєму спасенні. Ти поклав закони Твоїм вибраним апостолом Павлом для чоловіків і жінок, щоб усе робили на Твою славу і щоб обоє приносили несплямленою головою звеличання Твого пресвятого імені цим накриттям голови. Дозволь, щоб побожністю, мудрістю і вірою скріплені славою моління з вдячністю приносили Твої величі. Отже, Ти сам, Владико, Чоловіколюбче, благослови жінку Твою цю Оксану і прикраси його святістю добрих діл, щоб жила за Твоїми заповідями, своїми добрими ділами, щоб намагалася Тобі подобатися і в чеснотах і невинності себе зберігала, і разом із своїм чоловіком, якого одержала на цьому ж вінчанні, одержала Твою вічну щасливість. Ти ж бо милосердний і чоловіколюбний Бог, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні.
Нехай покриє тебе Господь покрівлею своїх крил і збереже тебе від будь-якого лиха до кінця твого життя, і дасть тобі мир і гаразд, і бачити синів твоїх навіть до третього і четвертого роду разом із твоїм чоловіком. Окропленням цієї освяченої води нехай перебуває на тобі благословення всемогутнього Бога Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки вічні. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері і всіх святих помилує, спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Іди у спокої, гідно заховуй всі Господні заповіді, з любов'ю продовж усього свого життя, слухаючи свого чоловіка за велінням Господнім. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Нехай цей початок, ця мить буде для вас такою світлою радістю. Ця радість, любов, те, що ви маєте в своїх серцях, щоб воно тільки примножувалося з кожною хвилею у вашому житті, щоб ви не зупинялися на досягнутому. Казав наш також великий земляк патріарх Йосип: «Великого бажайте». Тому також бажаю вам цього великого дійсно досягати у вашому житті. Будьте тим, знаєте, доброю опорою одне для одного, взаємодопомогою, підтримкою у різних миті вашого життя. Вмійте розділяти радості, які будуть у вашому житті, а я думаю, їх буде якомога більше. І, може б, часом, якщо прийшла якась хвиля, щось переживання чи смутку, бути доброю підтримкою цій хвилі. Те, що найкраще є запорукою, до кого ви можете підійти і поділитися всім, що є у вас у серці. Зрощуйте цю любов, плекайте цю любов. І хай ця любов ваша вже проливається у Божому благословенні. Благословенні, яке дає вам Господь, а головно, яке дає вам дітям, вашому потомству. Хай вже дорог у вас там буде з віку, так дітей. Старайтеся, ідіть, потіште своїх вже батьків, бо вже чекають, напевно, на внуків. І тому бажаю вам дійсно такого сімейного щастя. Щоб таку любов, як ви мали зараз, щоб вам там було поза 80, ви з такою ж самою любов'ю і ревністю дивилися одне на одного. Тому щиро вам дякую. Невеличкий пам'ять вам нашого собору, цей образочок, образочок Пресвятої Родини, нехай буде добрим прикладом для вашого подружнього
Now I'm lost and I try, but my whole life seems to fail. I don't know the way, don't know how to feel, don't know how to sleep tonight. Now I'm lost and I fear for the night to come. Cuts like a knife, don't know how to feel, don't know how to sleep tonight. If there's a place where love is gone, help me to find a way. Hold me up.
Alone again, still you find me, and you bring me your comfort. Always here, never leave me. Here we are. And as a friend, hold my hand. I can't pretend all is alright. All along, you comfort me again. Oh, you're my hope, and my feet never touch the ground. 'Cause your arms, they wrap me around. Oh, I am here with you. Nothing else will do. Oh, my hope, oh, you're my hope, oh. On my call, your love saved me. Through it all, you see right through me. You never end, I'm always where you are. You're my hope, and my feet never touch the ground. 'Cause your arms, they wrap me around. Oh, I am here with you. Oh, you're my home, and my ears, they hear the sound of heaven coming down. I am here with you. Nothing else will do. Oh, my hope, oh, you're my hope, oh. And the words you speak, they won't fall back. And the words you speak, they won't through me.
Alone again, till you find me and you bring me up.